Це те, про що ви так довго питали. Санта-Фе на дизельному двигуні. Вона в нас нарешті є. Це два і два дизель, сімнадцятий рік. Цей автомобіль на повному приводі, є блокування повного приводу, є система старт-стоп, відключення стабілізації, також мультикермо з круїз-контролем і управлінням і голосовим, і бортовим комп'ютером. Пробігу двісті вісімдесят одна тисяча кілометрів, автосвітло, автодощ. Є тут же клімат-контроль, також є підігріви сидіння, ось така поличка велика з ауксом і ю ес бі, і такий силіконовий килимок, щоб покласти ваш телефон, заряджати, щоб він нікуди не полетів. Також два підстаканечки, коробочка автомат, і ось тут ще така штучка, можна також щось покласти. Для такого пробігу машинка має дуже класний стан салону. Тут є ще підлокітник і виїжджають два підстаканечки, бачите? Все дуже охайненько так виглядає. Позаду у нас доволі великий багажник, відразу зверху тут лежить у нас запасочка і можна покласти багато інших речей. Як для автомобіля з таким двигуном і в такому стані буде дуже приємна ціна, тому слідкуйте з нашими сторінками, щоб дізнатися першим.
AutoPoint. Придбай якісне авто.